Вистачає. Да, є таке, що не вистачає, але вони зрозуміли ще більше, що є не вистачає, це благословіння. І вони хочуть сьогодні отримати від Господа благословіння, щоб церква попросила цього благословіння. Але перед тим, як я запрошу цю пару, хтось знає, хтось не знає, я хотів би зачитати місце, яке нам допомагає зрозуміти волю Божу стосовно сім'ї. Я буду читати книга Буття, це перша книга Біблії, у кого є, можете відкрити, зі мною прослідкувати. Другий розділ, книга Буття, другий розділ, будемо читати з вісімнадцятого вірша. Книга Буття, другий розділ, з вісімнадцятого вірша. «І сказав Господь Бог, недобре бути чоловіку одному. Створимо йому помічника відповідно йому. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових і всіх птахів небесних, і привів до Адама, щоб бачити, як він назве їх. І щоб як назве Адам всяку душу живу, так і буде ім'я їй. І Адам дав назву всій худобі, і птахам небесним, і всім звірям польовим. Але для Адама не знайшлося помічника, подібного до нього. І навів Господь Бог на Адама міцний сон, і коли він заснув, узяв одне з ребер його і закрив те місце тілом. І створив Господь Бог з ребра, яке взяв у Адама жінку, і привів її до Адама. І сказав Адам: ось це кістка від кісток моїх, і тіло від тіла мого. Вона буде зватися жінкою, бо взята від чоловіка. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і поєднається з жінкою своєю, і стануть одним тілом. До цього місця. Так, друзі, чим чудова ця подія історія? Це таємницю, яку Господь відкрив, як Бог створив людину, і далі ми бачимо, створив помічника. Да, сестри, помічника. Е, друзі, знаєте, що цікаво в цьому розділі? Багато разів читав його, але Бог сьогодні дав от, е, дещо нове. Дивіться, що цікаво, що коли Бог створив Адама, щось Бог не вирішив зразу створити Єву. Ви не думали, що так Бог упустив цей момент? Ну, чого не просто зробити зразу Адама і зразу Єву?
І якщо вона помічник, то вона повинна вже допомагати. Ну, дивіться, у Адама була праця яка? Потрібно було назвати тварин, птахів і всіх тварин. Слухайте, це немало. Це не десять тваринок прийшло, і Адам дає їм назву. Ми розуміємо, що була велика кількість тварин, і сьогодні тих тварин, яких ми бачимо, або про яких ми чуємо, Адам дав їм назву, і Бог закріпив цю назву за так, як назвав Адам. Бог не поправляв і сказав: Адам, не нравиться мені, ото ти якесь щось таке повидумав, собака назвав. Ну, ну, ну давай якось друг, по-другому назвемо. Ілі кішкою назвав, ілі лев назвав. Ну давай якось передумаємо, там, лисиця. Але дивіться, Бог був згідний з тим, що Адам називає. Але Адаму потрібно було давати назву кожної тварини. Ось, мабуть, в той час і Єва б не помішала б Адаму. А може Бог бачив, що Єва буде мішати навпаки. Бо Адам буде називати, ну ти будеш у нас кролем. А Єва, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він на кролика не похож, давай, давай, давай по-другому називаємо. Може, може і так Господь тому і вирішив. Але я бачу іншу дію. Бог хотів, щоб Адам впевнився, що із тих, що вже було, хто був створений, нема йому подібних, щоб він не зробив собі альтернативу, як сьогодні роблять люди. Ага, я одружуся, або я поживу з жінкою, а вона мене не влаштовує, то я піду найду собі іншу. Тому Бог привів всіх тварин. Дивіться, в контексті написано, що Бог привів усіх тварин. І коли всі тварини прийшли, Адам давав назву, але Адам дивився, ні, не похоже на мене, ну, з бичком жити неохота, ну, з волком, з львом теж неохота, якось не, не, не по собі відчуваю. І всіх, яких тварин він бачив, він розумів, що нема подібної тваринки, яка б могла бути як помічник даже йому. Даже та собака, яку сьогодні називають, що це друг людини, да? Адам подивився на ту собаку, ну да, хороша, хвостом віляє, молодець, але каже, це не те. І я думаю, що, знаєте, Адам понік душою. Ну, він бачить, що тварин то по пару. Бог то не додавав до льва іще львицю, да? Він уже зробив пару, а Адаму не створив. Слухайте, ну так цікаво, Бог наперед все продумає, а тут якось наче упустив. Ні. Бог спеціально зробив для того, щоб Адам цінував те, що пізніше з'явиться. Щоб у Адама не було альтернативи. Але що цікаво, і ще цікаво, Бог, коли робить помічника, творить е, помічника, то він не робить другого Адама. Ви не задумались?
Ну, було б набагато простіше. Ну, два Адама, слухайте, в саду працювати, в якому Бог поселив. Ну, бо два Адама ходили собі, от, і розповідали анекдоти, в шахмати грали, в доміно грали. Ну, ну класно. Сьогодні подібно ми бачимо цю ситуацію, яку рушиться те, що Бог спланував, то люди якось міняють. Хтось каже, а мені не, не охота одружуватися, у мене є друзі. Ну, то Адам щось так не подумав. І Бог не подумав так до Адама. І тому Бог зрозумів, що Адаму потрібен не другий Адам, а що? Єва. Єва, яка буде йому помічниця. Не та, яка буде стирати йому носки, а та, яка стане для нього другом. Та, яка буде розділяти любов, симпатію. Та, яка буде контролювати його, його прическу. І тому я розумію, коли произошов конфлікт, коли произошло гріхопадіння, слухайте, це серйозно було. Коли вони явилися перед начальником, і це Бог, Адам з Євою, і Адам розумів, що Єва є винна тому, що він спокусився, бо вона запропонувала. І знаєте, тут я розумію, що Адам згадав, що якщо я зараз від Єви відмовлюся, то з ким я буду жити? Бо нікого немає з тварин, подібних до мене. То він розумів, що треба оцю ношу, яку зараз проблему, яка явилася, нам треба розділити. Знаєте, чому я так впевнений? Тому що коли вони вигнані були з Едемського сада, вони не розійшлися по разним шатрам. Вони щось рішили один, одну палатку зробити і там разом жити. Дивіться, як сьогодні по-другому мислять люди. А, щось не влаштовує? Так, моя хата зліва, твоя хата справа. Розбіжалися. Слухайте, Адам щось так з Євою не рішив. Бо вони розуміли, що вони потрібні один одному. Сьогодні ми кажемо, та є альтернатива, Господи, та скільки Єв гуляє, і скільки вони хотять, хотіли би, щоб я одружився на них. Слухайте, можливо. Але Адам міг би сказати, Господи, ти бачиш, яка бракована Єва? У мене ще є рібра. Я готов, будь ласка, анестезію і вибирай, тільки вже вибирай таке ребро, щоб було мудріше. Ну, слухайте, так же можна було. Але ми бачимо, що Адам не виганяє Єву, не каже собі строй, я построїв палатку, ти собі строй. Вони розділяють цю проблему разом. Друзі, це правильна мораль, це правильне учення. І Бог хотів, щоб Адам з Євою так і зрозуміли. Наробили бід, зробили проблему. Ви разом повинні цю проблему рішити. Це Божий план. Ви Як Бог їх представив один одному, то Бог їх сочетав. І дивіться, тут ми бачимо, Бог і каже, що Бог зліпив, то людина нехай не розлучає. І приліпиться людина, чоловік до дружини, а дружина до кого? До мами? До чоловіка. Сьогодні, на жаль, буває, що дівчина ніяк не може відліпитися від мами, або е, е, син не може відліпитися від мами. І тільки якась проблема, він дзвонить, ма, що робить? Вона мені борщ не готує уже тиждень. Ну, слухайте. І тому Господь, дивіться, все мудро каже, каже, що отліпиться, приліпиться і стануть одне тіло. Так, як полагається, як Слово Боже каже. І це правильно. І Бог бажає благословляти. Не хоче благословляти двох Адамів, як сьогодні і возвращення йде, або двох Єв. Бог хоче благословити повноцінну пару. Та, яка буде жити разом, та, яка буде переносити і радісні хвилини, і які? І усякі хвилини. І та, яка буде народжувати дітей. Це Божий план. Це Бог так захотів. Тому Бог і не створив другого Адама. У них би нічого не вийшло, щоб народжувалися діти. Вони б, мабуть, глину приносили і казали, Господь, ліпи нам іще. Адама і ліпи нам іще когось подібного. Але Бог все мудро продумав, і тому ми бачимо, були і в першій сім'ї були проблеми, але вони ці проблеми разом рішали. І далі були проблеми, але вони рішали. Були навіть втрати, вони втратили сина, і Адам не начав казати, Єва, бачиш, до чого довело твоя спокуса. Вони почали шукати альтернативу, як вийти з цієї проблеми. Ось це є сім'я, а не та, що, знаєте, розбіжалися по різним хатам або по різним палаткам. Сім'я, коли старається утримати кохання, отримати, підтримати друг друга. Але це залежить від благословіння Божого, дійсно. Як важливо для кожної сім'ї отримати Боже благословення, тому що Божа рука тоді буде як захист. Понятно, але і від нас самих залежить теж докладати зусилля, щоб не втратити це благословіння Боже. Бог може благословити, але якщо людина не живе так, як хоче Господь, то Боже благословіння уходить. Ось ми бачимо маленький такий контекст історії, як Господь створив першу сім'ю, як Господь благословив цю сім'ю, які були наслідки і як Бог допомагав, допомагав пройти всі ці проблеми.
І Бог і сьогодні допомагає. Зараз я запрошую на, для молитви брата Анатолія і сестру Лену.
Дядь Саша, можна п'ять минут? Я дітей е, соберу.
А потім, коли буде молитва, то можна.
А.
Да. Ми будемо молитися, спочатку буде молитва а над парою, а потім, коли ми будемо молитися над, за сім'ї, ну, за дітей і внуків, то тоді вже вийдуть всі. Угу. Дякую. Ви сюди виходьте, щоб на вас красивих подивилися. <clears throat> Не хвилюйтесь, ви вже прожили. Я навіть не буду вас питати, чи ви не передумали. Уже пізно, да. То молодих, знаєте, питають, кажуть, ну як ви, братик, може ти передумав, ні? Буває, сміливо каже, не передумав. А бувало таке, що коли невеста було жарко, і вона від хвилювання упала в обморок, а жених стояв, стояв, каже, браття і сестри, може нету волі Божої. То я думаю, що вже питати волю Божу ми не будемо. Тому що Бог вже вас благословив, у вас є діти, у вас є внуки, і я бачу, що це є воля Божа. Ми зараз будемо молитися за вас. І це дуже потрібно дійсно. І Боже благословення прибуде на вас до тих пір, поки ви тримаєтесь Бога. Тільки ви відходите від Господа, воно зникає, як той пар, як той плід, який ростає. Е, я знаю, що ви хочете щось сказати дядь Толі.
Я не тільки дяді Толі хочу сказати, я хочу поговорити з Богом.
Молитви тоді. Да? Хорошо, в будь-якому случае ви будете молитися. Е, я... А після того, як ви помолитесь, тоді буду звершувати я молитву за вас. А потім, як ми балакали, тоді ми запросимо і дітей, і внуків, для того, щоб, тому що вже у вас сім'я не двоє, а вже більшість, і ми будемо представляти дітей перед Господом. Хорошо, тоді, дядь Толь, зараз ви молитесь, можете за себе, можете за дружину, а тоді сестра Лена. Давайте станемо для молитви. Ну, яка зробимо слова молитви?
Я дякую Боженьку за те, що він нас зв'язав, скоро покликав і просимо, щоб всього. І що допоміг нам жити разом, скільки він дасть нам Яка його забрала.
Угу.
І хай йому буде вічна пам'ять, ну, слава і, і все. Амінь.
Амінь.
Пресвятий Боже, Батько наш Небесний, я дякую тобі за все моє життя. Дякую за чоловіка, за дітей, за внуків, за всю нашу церкву. У нас тепер з'явилося дуже багато ще рідні, братів і сестер. сорок років – це доволі таки великий проміжок часу. У нас все було. І радості, і печалі, і горе. Тільки ніколи не було зради. Дякую тобі за це, Боже. Всі проблеми ви завжди вирішили разом з твоєю допомогою. четвертого вересня двадцять другого року загинув наш син. Йому, як і тобі, було тридцять три. Його Голгофою стало селище Кодема під Бахмутом. Я дякую тобі за те, і ми всі дякуємо, що ти дав можливість нам попрощатися з ним. Ми бачили його останній подих, бачили його останню посмішку. Я абсолютно впевнена і щиро в це вірю. Він зараз коло тебе, Господі, в твоєму небесному воїнстві. Дякую тобі за це.
Слава.
Дякую тобі за всіх моїх дітей. У мене тільки до тебе одна просьба. Господи, я, можливо, цього не знає мій чоловік, а ти це точно знаєш. Я дышать без него не могу. И поэтому прошу тебя, дай нам возможность уйти, піти в всесвіт разом. Тільки спочатку ми б ще хотіли ж дождати наших правнуків, виростити їх, і щоб їхні всі серця були відкриті для тебе, Господи. І ти знайшов місце в їхніх серцях, щоб вони жили в мирі, любові і злагоді. Адже любов – це ти, Господи. Щасливі наші діти, будемо щасливі ми. Амінь.
Амінь. Благословений Боже, ми кличемо Твоє святе ім'я на цю пару, Господь, яка вже прожила сорок років разом, Господь. І дякуємо, що Ти їх оберігав, і трудні часи, Господь, був з ними. Вони навіть і не бачили, може, і не відчували, але Ти був з ними, тому що Ти передбачив про те, що вони прийдуть до церкви Твоєї, Господь, і призовуть ім'я Твоє як Спаса. Господи, дякую, що Ти благословив їх дітками, і що Ти завжди, Господь, був підтримкою і в нужді їхній, Господь, коли вони мали потребу, чи в хлібі, чи в їжі, чи в здоров'ї. Господь, Ти посилав необхідне. Дякую Тобі, великий Боже, про те, що сьогодні вони предстають перед лицем Твоїм в храмі Твоїм, де призивається ім'я Твоє, і ми просимо Твого благословення надалі для їхньої сім'ї, Господь, для них. Допоможи їм, Господь. Защити їх від злих людей, защити їх, Господь, від зла, яке блукає в цьому світі, для того, щоб вони могли І далі служити разом Тобі, Господь, щоб вони радували Тебе. Боже, нехай вони відчувають Твою руку. Господь, благослови їх здоров'ям, благослови їх всім необхідним, щоб вони могли служити Тобі і щоб Ти був прославлений. Це просимо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Тепер я можу вручити.
Символ сім'ї.
Да, слава Господу.
Слава
Хай буде вона десь у вас так стоїть, ви будете згадувати. Тільки якщо щось буде настроєння терять із якоїсь ситуації, сразу так виходите так, да. І ще не присаджуйтесь. А тепер ми гукаємо дітей, зятів, е, внуків.
А я хочу поздравити.
Подожди, тебе, Вера, подожди, детей и внуков приглашаю.
Да, будь ласка, не соромтесь, виходьте сюди.
Потом мы, потом мы, все остальные.
А?
Коли так дома вже.
Да, можна вже, да.
Виходи.
Да, молодежь, виходьте.
Саша, ну в сторону.
Та я в сторону, коли мені тут треба передати важну, окрім
А, ну зачем?
вони зачинили.
Да. А, да?
Да, я в курсі, що там вони такі должны бути. Все.
Просто чтобы ракурс поменять, чтобы они сейчас все влезли. Сделай.
Мене рано
Сила мені на. Я йому до хати на мене вдома все. Я вже дякую. Я помолюся з вами так приїхали.
Рита.
Бачите, пол церкви сразу наче вийшло.
Так, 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 да?
Курточки поснимайте.
Да що?
Так, зробіть фото, а тоді я е, продовжимо молитву. Дітки не сильно в восторгі, що її забрали з хвостинки.
Да.
Улыбайтесь!
Все.
Усі разом, будь ласка!
Все. Так, друзі, ми продовжуємо молитву. Тепер ми не просто за пару молимося, але і за дітей, і за внуків, які зараз теж знаходяться тут. Помолимося. Батько наш Небесний, знов до Тебе звертаємося, Господи, і зараз просимо не просто за сестру Лену і за брата Анатолія, але просимо і за їхніх дітей, які зараз теж перед лицем Твоїм стоять. Ти бачиш їхнє життя, Господь. Воно не дуже легко у когось, Господь, але дякуємо, що Ти також з ними, і Ти чуєш молитву батьків, і ми просимо і надалі благослови, Господь, кожного із них, для того, щоб вони також отримали Твоє благословіння і мали Твій захист божественний від цього зла, яке блукає в цьому світі і бажає загибелі нашої. Господи, збережи, хто в дорозі буде, хто де не знаходився, Ти збережи, Господь.
від цього зла. Просимо, щоб Твоя рука божественна була над ними. Допоможи їм також, Господь, вибрати Тебе як свого Спаса і посвятити своє життя Тобі, Господь, щоб не втратити Твоє благословіння. Благослови і внучат їхніх, Господь, які теж стоять перед лицем Твоїм зараз. Господи, нехай Твоє благословіння буде над всіми ними, і нехай славиться ім'я Твоє, щоб в Царстві Твоєму, Господь, вони могли стоять і славити Тебе. Ми просимо це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.